Вітаю! В 29-му уроці «Німецька мова з нуля» ми будемо з вами розглядати тему «Будова простого речення». Одна із найважливіших тем в німецькій мові. І вже знаючи велику кількість слів, ви можете складати правильно прості речення. На підставі тих питань і відповідей, які раніше ми з вами розглядали в інших уроках попередніх, ви бачили, можливо, що в нас в розповідному реченні завжди дієслово стояло на другому місці, а на першому місці зазвичай стояв підмет, хто або що виконує дію. Перше місце – підмет, друге місце – присудок, третє місце – доповнення, що або кого що стосується, четверте місце – обставина, додаткова інформація про час, дію, місце, спосіб. Це така коротка загальна інформація про структуру речення. Можна це збудувати, сформувати за іншим зразком. Перше – хто, друге – що робить, коли, де. Ще така є коротка, на самому початковому рівні, на рівні А1 я даю таку формулу, хто що робить, коли, де, що коли ви хочете щось сказати німецькою мовою, ви одразу маєте формулу в голові, хто що робить, коли, де. Наприклад, ich bin morgen zu Hause. Я є завтра вдома. Другий варіант. Meine Schwester und ich gehen heute Nachmittag ins Kino. Моя сестра і я йдемо сьогодні пополудні в кіно. Намагайтеся на початковому рівні будувати свої речення всі саме за такою схемою. От на рівні А1 ваші речення мають бути так. Коли ви, наприклад, на інших рівнях, вже там на рівні B1, B2 вивчите, як будується складніше речення, можна деякі з цих членів речення міняти місцями. Але якщо ви цих правил не знаєте, то використовуйте саме таку структуру. Хто, що робить, коли, де. Дуже часто багато хто перекладає речення з української мови на німецьку, і вони потім будуть звучати неправильно. Багато хто навіть на рівні B1, на рівні А2 багато слів знає і починає перекладати речення просто на українську мову. І, наприклад, можна сказати «купую хліб». Наприклад, вас хтось питає, де ви? Купую хліб. Німецькою мовою ми не можемо просто сказати «купую хліб». Українською мовою буде зрозуміло, де ти? Купую хліб. Навіть можна не обов'язково сказати «я купую хліб». Просто купую хліб. В німецькій мові завжди має бути підмет, в простих розповідних реченнях. Та? Далі на другому місці ви бачите дієслово і далі там додаток, das Brot. Значить, німецькою мовою ми будемо казати ich kaufe das Brot. Починаємо з ich. Моя рекомендація, не знаєте, що починати, починайте з ich. Починайте хто що. Та? Не починаємо ми з дієслова речення, як в українській мові. Не починаємо ми, наприклад, ще з інших членів речення, коли ми добре не розбираємося в будові речення. Хто що робить, хто що робить. Ich kaufe і далі інші члени речення. Він масло купує, ми можемо сказати українською мовою. І як ми скажемо, на німецьку мову перекладемо це речення правильно, він що робить, купує, кого що масло, але масло буде Butter, а в мене написано Brot. Значить, er kauft die Butter. Er kauft die Butter. Та? Або якщо хліб, то er kauft das Brot. Він купує. Та. І ми пам'ятаємо, що це дієслово в нас завжди в розповідному реченні, коли ви щось розповідаєте, стоїть на другому місці. Не перекладаєте, що ви думаєте одразу на німецьку мову. Ми в школі, ми можемо сказати. І що в цьому реченні в нас не вистачає? Не вистачає тут дієслова зв'язки sind. Та? Є, ми є в школі. В українській мові ми так не говоримо, і часто ви б німецькою мовою б сказали wir in der Schule. А треба обов'язково додати sind. Wir sind in der Schule. Так? І ось такі типові приклади, як ви з коротких речень української мови маєте правильно складати граматично речення німецьке речення. Дієслово, дієслово, дієслово. Перше місце підмет, підмет, підмет. Будь ласка, перегляньте всі попередні наші уроки і повипишіть собі всі слова, підкресліть і запам'ятайте, тому що це дуже важлива, власне, будова речення. І тепер вам домашнє завдання. Ви собі під цим відеоуроком перекладіте в коментарях, а я перевірю кожного цих два речення. Вона воду купує і мої діти в школі. Так би ми могли б сказати українською мовою. Але тут щось невірно. І німецькою мовою це буде звучати зовсім інше. По-іншому структура речення буде збудована. Обов'язково напишіть це в коментарях, як буде. Так? Я перевірю. І якщо вам це відео сподобалося, обов'язково поставте вподобайку, напишіть в коментарях «Danke», та? Поділіться цим відео своїми друзями. І почуємось в наступних відео. І ще підпишіться обов'язково на мій YouTube канал.